Вправа 20. Розташуй дроби у порядку спадання та прочитай прізвище киянина, який у 27 років створив систему електронних платежів PayPal, якою нині користується увесь світ. Ну що ж, давайте будемо розташовувати ці дроби у порядку спадання. Давайте подивимося на ці дроби. Видно, що тут у нас 10 29, 15 29 і так далі. У нас всюди знаменники є однаковими. Якщо знаменник однаковий, то від числа, якщо у нас поділили його на 29 частин, чим більше таких частин ми будемо брати, тим буде більше число. Тобто найбільший дріб тут буде той дріб, де в чисельнику у нас найбільше число. Тобто в даному випадку це 18 число, воно є найбільшим. Ну що ж, тоді вибираємо найбільший чисельник, у нас сказано у порядку спадання. Це буде 18 29, це буде найбільший дріб. 18 29, це L. Так, далі. Наступний дріб. Тут у нас потім іде 15 29. 15 29, це трохи менше. Це буде літера Е. Так. Далі у нас 10 29 буде. 10 29. Це літера В. Менше, ніж 10 у знаменнику у нас є 9 29. Тобто пишемо наступне це 9 29. Це літера Ч. Так, є. Потім менше, ніж 9 у нас іде 7 29. 7 29. Це літера І. І. І останнє у нас 5 29. 5 29. Це літера Н. Так, ну що ж, читаємо. Левчин. Тобто виходить, що прізвище у нас Левчин. Так, записуємо тоді відповідь. Відповідь. Пишемо Левчин. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння дробів. На цьому вправу завершено.